Як обрати тональну основу та підібрати ідеальний тон? Усіх вітаю! Мене звуть Владислава, і сьогодні ми з вами знайдемо відповідь на це одвічне питання, а також проведемо за тест тональних основ від бренду Pastel. Тональний крем – це засіб, призначений для вирівнювання тону обличчя, а також перекриття легких недоліків шкіри. Існує 4 фактори, завдяки яким ми зможемо правильно підібрати тональну основу. Це тип шкіри, колір та тон тонального, його щільність та текстура. Для сухого типу шкіри краще за все підійдуть тональні основи зі зволожуючим складом, з натуральним або вологим фінішем. Такі тональні основи також ідеально підійдуть шкірі з вираженими віковими змінами. Для жирного типу шкіри краще за все обирати тональні основи з матуючим фінішем. Для нормального типу шкіри підійде тональна основа з натуральним фінішем. Після того, як ми визначили тип шкіри, важливо визначити її підтон. Як це зробити? Станьте напроти вікна, візьміть дзеркальце та білий лист паперу. Якщо на тлі паперу шкіра видається жовтуватою або персиковою, у вас теплий підтон. Якщо стає помітним рожевий, сірий, блакитний відтінок, у вас холодний підтон. Якщо ви не бачите ухилу в той чи інший бік, ви представник нейтрального підтону шкіри. Також для теплого підтону характерне те, що шкіра гарно засмагає на сонці з золотистим або оливковим відтінком. В той час як шкіра з холодним підтоном шкіри може легко вигорати і мати рожевий або блакитний відтінок. Обираючи текстуру засобу, зверніть увагу на те, щоб вам було його комфортно носити. Ви не маєте відчувати присутність тональної основи на шкірі. Також важливо врахувати щільність тональних основ. Чим більше недоліків має шкіра, тим щільнішим має бути тональна основа. Перед покупкою важливо протестувати засіб на собі. Перевіряйте відтінок, розтягуючи його з нижньої частини обличчя до шиї. Також важливо роздивитись тон при денному світлі, тому що часто штучне освітлення не передає реальний вигляд. Для того, щоб макіяж був стійким, поділимось з вами деякими порадами. Починайте з догляду за шкірою. Вона має бути зволоженою та чистою. Як основу під макіяж можна використовувати базу або праймер, а ще краще спеціалізований догляд по типу шкіри. Обирайте стійкі косметичні засоби, а також фіксуйте макіяж за допомогою тонкого шару пудри. Це допомагає зберегти макіяж на тривалий час, краще підійде для жирної шкіри. Використовуйте спрей для фіксації макіяжу. Це допоможе зафіксувати його та забезпечить йому довготривалу стійкість. Нанесення тональної основи – ще один важливий момент у макіяжі.
Пальцями краще наносити CC та BB креми. Спонж, обов'язково вологий, використовуємо для тонкого нанесення. Пензлик для щільного нанесення. Чим щільніше буде набитий пензлик, тим щільнішим буде нанесення. Зараз перевіримо це на прикладі, а також перейдемо до цікавої частини нашого відео – тестуванню тональних основ від Pastel на обличчі. На одну сторону обличчя наносимо тональну основу спонжем, це перекриття буде більш легким. На іншу частину обличчя наносимо тональну основу пензлем, це перекриття буде більш щільним. Ми вже нанесли на обличчя зволожуючий праймер від бренду Pastel, тому переходимо до тестування тональної основи з високим ступенем перекриття. Це просто бестселер продажів серед бренду. Це тональна основа, яка призначена для жирної, комбінованої та проблемної шкіри. Вона має високий ступень перекриття, самофіксується та має матовий фініш. Також при регулярному використанні вона контролює виробітку шкіряного себуму та зменшує пори. Для сухої та чутливої шкіри ідеально підійде тональна основа Freshness. Вона має більш легку текстуру, ніж попередня, проте також добре перекриває. Має натуральний фініш, маскує нерівності шкіри та почервоніння. Також завдяки активним природним компонентам у складі вона має антиоксидантні властивості. Це допомагає зменшити відчуття сухості, а також зволожує та тонізує шкіру. Наступна тональна основа – це тональна основа «Шовковиста мрія». Вона має ще більш легку та невагому текстуру, вона ідеально підійде для нормального типу шкіри, не створює ефекту маски, має сяючий бархатний фініш. Шкіра має легкий та зволожений природній вигляд. Не забувайте, що правильно підібрана тональна основа – це ключ до бездоганного макіяжу. Діліться враженнями у коментарях та не забувайте підписуватись на наш канал для ще більш цікавих оглядів та порад. До зустрічі у наступному відео!